Слава Україні, друзі! З вами знову Taras Guk, і в сьогоднішньому відео ми поговоримо про нові ліміти та обмеження, а саме в розмірі 50 тисяч гривень на місяць на всі вихідні перекази в випадку, якщо ви ризиковий клієнт, розберемось, коли саме вони набудуть чинності, на кого вплинуть і яким законним способом чи способами можна обходити все ж таки ці обмеження і отримати 100, 150 чи, можливо, навіть більше тисяч гривень ліміту. А також я поділюся своєю новою компанією, яку збираюсь додати у портфель, і поясню, чому саме. Якщо вам цікаво, поїхали! Але перед тим вже традиційно дякую всім воїнам Збройних сил України, які досі зі зброєю в руках захищають нашу з вами незалежність, дають мені можливість записувати це відео, вам його дивитися, а також всім тим, хто донатить на українське військо. Будь ласка, продовжуйте. Отже, одразу до справи, яким чином можна обходити обмеження і яку компанію я додаю, все це у цьому відео за грудень 2024 року. Як ви вже всі знаєте, нові ліміти на карткові перекази були введені не НБУ, а нібито банками. Вони всі зібрались і підписали так званий меморандум, в якому, в принципі, містяться норми, які є загальнообов'язковими для нас всіх, тобто, по суті, є нормами права в нормальному розумінні, але які прийняті ось великими банками. І ці банки – це Приватбанк, Райфайзенбанк, Універсалбанк, Ощадбанк. І крім них до цього меморандуму також приєднались і інші банки. І НБУ спростував чомусь чутки про те, що нібито сам НБУ їх примушував, цих банків, підписати цей меморандум. По суті, в цьому меморандумі головне, що нас цікавить, це, звичайно ж, ліміти, який буде ліміт для ризикових клієнтів, який для клієнтів середнього і низького рівня і з якого періоду. Але ось в цьому абзаці ми бачимо, що ліміти, як раніше, які були введені для лише, наприклад, P2P операцій, і зменшилось там на 7 чи 4 мільярди в місяць оборот цих P2P операцій, вони всі перейшли в IBAN платежі. Зараз тут йде мова про всі вихідні перекази в межах України та за межі України з усіх рахунків фізичної особи в одному банку. Тобто це є перекази і на картку, так звані P2P, і IBAN перекази, і перекази в межах України, і перекази за кордон. Все це в своїй сукупності буде входити в один єдиний ліміт. І цей ліміт буде встановлений для ризикових клієнтів на 50 тисяч гривень на місяць на вихідні перекази, а для клієнтів середнього і низького ризику спочатку на 150 тисяч, а пізніше на 100 тисяч гривень. При цьому для клієнтів низького і середнього рівня ми бачимо дату, з якої має набути чинність меморандум, з 1 лютого, а ось для ризикових або високого рівня ризику клієнтів такої дати немає, і багато було припущень, спекуляцій, що, можливо, це вже ось одразу після підписання меморандуму буде діяти оцей 50 тисяч ліміт. Хоча в Нацбанку було роз'яснення, на його сторінці воно розміщено, що всі ліміти вони починають діяти лише з 1 лютого, тому у вас є час підготуватись, і в цьому відео ми розберемося, яким чином можна до цього підготуватись і потрібно.
Також, що нам пише меморандум, що за наявності, якщо у вас є документально підтверджений дохід, ви можете встановити додатковий ліміт, а також можете здійснювати ліміт в межах взагалі підтвердженого доходу. Тобто, якщо у вас, наприклад, більше ніж 150 тисяч дохід у місяць, ви його документально підтверджуєте, банк вам дає, звичайно, на розмір цього вашого доходу ліміт. Крім того, ви можете звертатися до кожного окремого банку перед операціями з проханням підвищити вам ліміт і з додатковим підтвердженням, що саме на цю операцію у вас є підтверджуючі документи. І тут також в меморандумі одразу нам роз'яснюють банки, що саме може бути цими підтвердженнями. Найпростіше це з Дії сформувати довідку ОК5 або ОК7, вони тепер із QR-кодом, раніше вони були без нього. І можна верифікувати для банка, що це дійсно ваші доходи. Там є доходи по сплаті ЄСВ, ОК7, мені здається, кращої формату довідка. Крім цього, якщо у вас не сплачується ЄСВ і ви не працюєте ніде на роботі, ви можете подати свою податкову декларацію як ФОП, аби там був зазначений не лише дохід із мінімалки, який буде в ОК7, а ваш реальний дохід. Крім того, ви навіть можете подавати зарплатні відомості, але це вже, я так розумію, більш специфічна історія, тому що все одно в ОК5 і ОК7 у вас би мали відображатися ці доходи, а також ви можете, що важливо, підтверджувати доходами членів родини ваші надходження, якщо ви чоловік-дружина або діти-батьки, це все також можна враховувати для банку як ваш дохід і пояснювати, що вам надходить кожного місяця, до прикладу, 100 тисяч від чоловіка, в чоловіка дохід 200 тисяч, тому вихідні перекази в місяць ви, як його дружина, можете робити на щонайменше цих 100 тисяч, які вам надходять, і підтверджувати це декларацію вашого чоловіка. Також будуть введені обмеження на кількість рахунків, але це йде мова саме про рахунки в одній валюті, і у вас не може бути більше, ніж 3 рахунки. Просто в деяких банків була схема, що в кожному відділенні можна було відкривати рахунок, і в кожному новому відділенні ви могли мати нові ліміти і нові правила. Це в Ощадбанку, мені здається, така історія працювала в Акорді, можливо, ще в якихось інших банках. Крім того, є ще більш загрозливі історії про ФОПів, їх потрібно буде детально вивчати додатково, але по суті банки будуть боротися з групами ФОПів. Дробленням великого бізнесу на ФОПи банки хочуть перешкоджати, і тут є багато критеріїв, по яких вони будуть визначати, що ви ФОП, який входить в групу, а не самостійно здійснюєте бізнес. Вони оціночні, тому подивимося, як це буде впливати. Які ж наслідки того меморандуму, який зараз підписали, до якого доєдналось найбільше 4, 5, 7 банків, і, мабуть, доєднуватимуться інші просто тому, що меморандум підписувався в приміщенні Нацбанку.
Це те, що якщо у вас немає підтвердженого доходу, якщо банк, важливо тут, визначив вас як ризикового клієнта, це дві різні історії, то у вас буде загальний ліміт на всі вихідні перекази, що включає, як ми сказали, P2P за номером картки перекази, IBAN перекази за номером рахунку, а також перекази за кордон на рівні 50 тисяч гривень на місяць. Ви більше не зможете переказати з свого рахунку, і при цьому, якщо ви в банку середнього або низького рівня ризику і також без підтвердження доходів, у вас буде ліміт поки що 150 тисяч, а з 1 червня 100 тисяч гривень на місяць. Те, що підтвердження доходів зрозуміло, з цим ми будемо розбиратися окремо, яким чином можемо це зробити, але ж які можуть бути критерії ризиків для того, аби банк визначав нас ось цим з низьким рівнем, середнім рівнем чи з високим рівнем ризику. Одні з цих критеріїв, але не вичерпні, вони містяться в наказі Мінфіну, ви можете самі його подивитися на сайті Верховної Ради, номер 465 з останніми змінами. Але для нас, як фізичних осіб, а не бізнесів, тут можна виділити з цього наказу ось такі речі, які, в принципі, є там записані і можуть впливати на фізичних осіб. В першу чергу це пов'язаність із криптою. Якщо ваша діяльність пов'язана з віртуальними активами, ви пояснюєте в банку походження ваших коштів доходом від торгівлі криптовалют, чи майнінгу криптовалют, чи будь-якого іншого доходу, який пов'язаний з цими віртуальними активами, ви вже в високому рівні ризику. Якщо ви пов'язані, маєте операції із казино, тобто ви є гравцем азартних ігор або учасником державних лотерей, ви автоматично також можете вважатися банком, клієнтом із високим ризиком. Також, якщо у вас постійно всі операції або дуже багато операцій пов'язані з позиками, тобто ви одержуєте весь час позику і повертаєте позику, і ось така діяльність фінансова, вона буде для банку вважатися ризиковою, тому що не зрозуміло, звідки ви берете ці кошти, чому ви їх повертаєте і чому весь час позики, можливо, ви банк. Також, якщо ви якийсь дійсно дивний клієнт, ви можете вважатись банком ризиковий. Тут вказано, що клієнт має підозрілу поведінку. Дуже такий критерій загальний, але це може мати певну там історію ваших скарг необґрунтованих або поведінки у відділеннях з касирами, не знаю, можливо, щось інше. Також є дуже багато інших, наприклад, ви ПЕП, це Political Exposed Person, громадянин держави-терорист, або завищуєте ціну своїх послуг, маєте реєстрацію ФОПа, наприклад, на адресі масової реєстрації і багато ще інших. Тобто спочатку банк буде незалежно від підтвердження ваших доходів документами визначати вас категорію. Якщо ви проходите по антикритеріях, тобто у вас немає ось цієї діяльності, яка підпадає під ризикову, ви швидше всього будете в категорії низького або середнього ризику. Тому на кого вплинуть, по суті, ці нові ліміти? На всіх клієнтів, які, навіть якщо не є ризиковими, вони не мають документального підтвердженого доходу. І якщо ви ще й і ризиковий, наприклад, у вас дуже часто є операції P2P, Ви можете дійсно отримати відразу 50 тисяч гривень на місяць. Чому так і що це дасть для держави чи НБУ? В першу чергу це боротьба із дропами, які не зможуть робити P2P або тепер IBAN перекази в інтересах основному незаконних казино та інших нелегальних бізнесів. Також це вплине на криптобіржі і обмінники на криптобіржах, які в основному використовували той же ж P2P чи IBAN перекази, ну і нелегальні обмінники, які також не зможуть готівкою вже, як це було раніше, платити за крипту чи за інші активи. Яким чином ж можна обійти цей ліміт, якщо ви все ж таки законослухняний громадянин? В першу чергу, найочевидніша <laughs> історія – це просто можна відкрити максимально велику кількість карток в усіх банках, які це дозволяють, онлайн, офлайн. І таких банків у нас дійсно дуже багато. Якщо навіть ви на цьому скріні порахуєте, подивитесь, відкрите в кожному, і навіть усіх ви будете вважатися високоризиковим, в усіх у вас буде ліміт 50 тисяч гривень, це все одно дуже багато. У вас ще є поля для переказів, якщо вам чомусь потрібно їх робити. Друге, що більш логічно, це створити підтвердження джерела вашого доходу. Якщо у вас дійсно є потреба переказувати великі кошти, більше ніж 50 тисяч гривень, очевидно, що у вас має бути якесь джерело доходу. І для цього створення джерела доходу найпростіший варіант – це подати декларацію про майновий стан та доходи. Ось закінчується 2024 рік, 1 січня ви можете піти в податкову подати, навіть не потрібно йти, онлайн це все робиться, заплатити за задекларований дохід 18,5%, це є ПДФО і військовий збір, і мати спокійно повністю законне джерело походження коштів, показуючи всюди декларацію, яка є відповідно до меморандуму, достатньо, аби показати банку, що у вас є задекларований дохід і він є законним. Тут ви одразу вбиваєте, по суті, двох зайців. Єдиний мінус – це дійсно те, що ви маєте зараз заплатити майже 20% податку. Ну, який такий дохід ви можете задекларувати, щоб не мати питань податкові? Це дохід від оренди, наприклад, нерухомого майна чи іншого рухомого майна, дохід від продажу, наприклад, автомобілів, дохід від крипти теж можна, але з ним я би тут не поспішав. Далі, як можна ще обійти ліміти? Це більш логічно, як на мене, і по суті основний лайфхак, який я хотів поділитися в цьому відео, це створити підтвердження джерела вашого доходу, зареєструвавшись ФОПом, якщо ви ще таким не є. І тут я нагадаю, що для ФОПів у нас є ліміти з другої групи майже 6 мільйонів і третьої групи трохи більше 8 мільйонів. Яким чином це зробити? Зареєструвати ФОП? Зараз це робиться через Дія онлайн без походу нікуди. По суті, з дому за 10 хвилин, можливо, навіть і менше, ви можете це зареєструвати. Реєстрація автоматична, тепер не потребує навіть державного реєстратора. Також ви можете онлайн відкрити банківський рахунок для ФОП. Це займає одну добу просто через те, що податкова має поставити його на облік. Ви можете онлайн віддалено це робити в Monobank, NovaPay, навіть Приватбанк.
Ви можете приймати платежі на ФОП через IBAN рахунок або QR-код, формувавши в деяких банках, який теж веде на IBAN, і це не потребуватиме ніяких додаткових касових апаратів. Якщо ви ФОП другої групи, вам потрібно буде декларувати цей дохід лише раз на рік, і якщо ви ФОП третьої групи, то щокварталу, і це теж можна, до речі, робити тепер через Дія. Ну і також у вас є дуже багато видів діяльності, які покриваються ФОПами, і ви можете дійсно надавати і послуги, і продавати товари, і здавати в оренду нерухоме майно, і ще багато чого іншого. Яка різниця між ФОП друга група або ФОП третя група? Це в основному по ліміту, сумі податку і з ким ви можете працювати. Якщо говорити про ФОП друга група, ви будете платити фіксовано на місяць 20% єдиного податку, який обраховується від мінімальної зарплати, і зараз становить 1600 гривень на місяць, на рік у вас це буде 19 200 гривень. Також тепер ви будете платити військовий збір з 1 січня, починаючи, який встановлений в розмірі 10% від мінімальної зарплати, зараз це 800 гривень на рік, 9600. І ви будете також платити з 1 січня обов'язково ЄСВ. Він також від мінімальної зарплати обраховується, це 1760 гривень станом на січень, і на рік це буде 21 120 гривень. Тому всього заплативши по суті менше трошки, ніж 50 тисяч гривень, а саме 49 920 гривень, ви маєте можливість законно підтвердити свої доходи на суму 5,9 мільйонів гривень. І це, по суті, феноменально, тому що у вас ефективна ставка оподаткування, враховуючи всі-всі-всі податки, становитиме 0,8%, менше ніж 1%. Якщо ж ваш дохід не такий великий, не 5,9 мільйона гривень, то з 3 мільйонів у вас буде ефективною ставка 1,6%, з 1,5 мільйону 3,3% і з 0,7 мільйону у вас буде ефективна ставка 7,1%. І ось цієї суми 500-700 тисяч гривень на рік ви вже можете думати, чи вигідніше вам ФОП друга група, чи все ж таки ФОП третя група за умови, що ви не працюєте з юридичними особами в сфері надання послуг. Тому якщо ви все ж таки маєте нижчий дохід, можете розглянути і ФОП третьої групи. Тут ви маєте 5% від доходу, 1% від доходу у вигляді військового збору і так само ЄСВ від мінімалки 22%. В сукупності ви будете платити 518 тисяч гривень, якщо ваш оборот або дохід становитиме 8 мільйонів гривень, і ефективного податку це буде 6,25. Так, дійсно, ви з ФОПу не можете робити перекази будь-яким фізособам, ви можете переказувати лише на свої рахунки з вашого рахунку ФОП, але ви зможете потім з будь-якого банку, куди ви перекажете, в кожному з них, по суті, прийти з тою ж самою декларацією і підтвердити собі оборот на 400 тисяч гривень на місяць, 500, не знаю, який у вас там дохід буде по ФОПу за попередній рік.
Таким чином показавши банку, що у вас, перше, не ризиковий клієнт, тому що ви маєте нормальний задекларований дохід. Друге, що ви можете підтвердити джерело свого доходу. Ясно, що по ФОПам, особливо новоствореним, тепер буде набагато більший контроль, тому я б не радив вже в грудні, там за 2 тижні використовувати весь ліміт ФОПу, але зареєструвати в попередньому році, задекларувати якийсь дохід в грудні і мати вже в січні декларацію з дуже низьким податком в вигляді там 1, 2, 3%. Це досить нормальна історія. Далі ще по крипті є пан Гетманцев, який сказав, що буде оподатковувати її з першого кварталу 2025 року. Там не буде жодних пільг і не потрібно собі робити ілюзій. Будуть застосовувати підхід до цінних паперів, різниця між купівлею і продажу. Звучить, по суті, непогано, в принципі, але яким чином це можна буде реалізувати, враховуючи нашу податкову і звіти, які будуть видавати біржі, які не зареєстровані багато в яких випадках взагалі як юридичні особи, і вам просто дають папірці, які, в принципі, кожен може сам собі створити в PDF-ці. Складно сказати. Можливо, це буде лише стосуватися бірж, які будуть мати в Україні зареєстровану юридичну особу, і саме українська компанія цієї біржі чи філія буде вам надавати в Україні підтверджений брокерський звіт, так званий, і це буде вважатись достатнім для декларування. Добре, з Україною розібралися, давайте подивимось на фондовий ринок. У нас буквально 2 тижні до закінчення року. Ось таким чином компанії показали себе за підсумками року. Звичайно, Nvidia є тут чемпіоном, але якщо ви мали хороші компанії в своєму портфелі, то у вас буде дуже і дуже хороший результат, знову ж таки, за цей рік, там навіть Visa, MasterCard більш ніж 20%, Salesforce теж 34%. І загалом, якщо подивитися на траєкторію S&P 500, то здається, що він буде рости вічно, і дуже часто в новачків-інвесторів є пересторога до того, аби починати інвестувати, тому що він здається їм, що як тільки вони прийдуть інвестувати, одразу буде обвал на 99%. Але цей канал я створив для того, аби показати свій досвід і, можливо, таким чином зменшувати ось цей поріг страху для входу і початку інвестування. Адже ринок – це не одна компанія чи одна акція, і ви завжди можете знаходити хороші можливості для того, аби інвестувати, неважливо на яких піках, і знаходити, знову ж таки, компанії для того, аби вкладати свої кошти з нормальним очікуваним результатом, навіть краще, можливо, для ринку. Ось, наприклад, остання новина була про те, що в Google тепер є прорив у квантовому комп'ютері. Вони вийшли з релізом про такий квантовий комп'ютер Willow, який зміг вирішити математичну задачу за 5 хвилин, які зараз найкращі суперкомп'ютери могли б вирішувати септильйон років. Септильйон – це, щоб ви розуміли, одиниця в 24 степені. Тобто, по суті, це незліченна кількість років би мала пройти для того, аби ця задача вирішувалася. Зараз вона вирішується за 5 хвилин. Ясно, що прикладних речей немає поки що ще, які б міг цей квантовий комп'ютер вирішувати, але там важливо не тільки швидкість, а те, що дуже мале число або значно менше число помилок от в цих кюбітах, які, можливо, ще більше зацікавили всіх спеціалістів у цій сфері, ніж саме вирішення швидке задачі. І якщо ви слідкували знову ж таки за Гуглом, то бачили, що минулий тиждень він виріс на більш ніж 10%, потім трішки просів, тобто зараз приблизно на 8,75. І цікаво, що буквально тиждень тому, 6 днів тому, я знімав відео про те, як розповідав, що там в мене у портфелі, і казав безпосередньо, коли був Google по 176, що я дуже оптимістичний щодо нього, і що так, дійсно, коли купляти тут було набагато більш очевидно, там він був по 140, зараз не так очевидно є ризики, але я впевнений і переконаний в тому, що це хороша компанія і потрібно додавати. В мене в портфелі, тут я зацікавлений, це не приховую, багато Гугла. І минулого тижня він додав там більше ніж 1000, мені здається, доларів в Gains. Зараз ця позиція становить 11, майже 12 тисяч і займає 18%, майже 17,35% мого портфелю. Ну і крім того, що роблю я, звичайно, можна ж також дивитися на приклади, як ми називаємо, суперінвесторів, і дуже часто наводять приклад Уоррена Баффета як того суперінвестора, який зараз дуже максимально виходить в кеш або продає активи. Його зараз відсоток наближається до 30, і кожного разу, коли він був аж настільки високим, була криза, потім він додавав, і після цієї кризи зміг отримувати ще кращі результати. Тому є ось така думка, що зараз Баффет готується все ж таки до того, аби бути в кеші перед кризою, і, можливо, нам не варто купляти, чи додавати, чи заходити інвестувати, а просто потрібно чекати ось цієї точки входу. Я впевнений, що це не так. В Баффета є маса причин, я також окреме відео це записував, там є і страхування, йому 90 плюс років, і ще є багато інших питань, чому саме його компанія продає активи. І ми можемо подивитися на інших суперінвесторів, що саме роблять вони, що вони тримають, що продають, і побачимо, що насправді дуже і дуже багато інвесторів мають величезну кількість проінвестовану в ринку, 24 мільярди, 1 мільярд, 12 мільярдів. Вони всі в ринку. Так, є різні стратегії, хтось інвестує в Америку, хтось ось в Китай, Майкл Баррі, але дуже і дуже мало є таких інвесторів, як Уоррен Баффет, які агресивно би продавали і виходили в кеш. Крім того, можемо подивитися, на які саме компанії в суперінвесторів є в портфелях, або які займають найбільшу їхню вагу, і тут ми побачимо всі дуже знайомі нам імена, тому це додатково нам Підказує, що не потрібно вичікувати, потрібно просто правильно знаходити хороші компанії. Ось тут ще я покажу ті портфелі, за якими я особисто слідкую, і які мені здаються дуже і дуже хорошими. Це як портфель Лі Лу, портфель Дева Кантесарія, Valley Forge Capital і Кріса Хона, які також мають дуже велику кількість коштів в управлінні: 2 мільярди, 4 мільярди, 44 мільярди доларів. Ну і та компанія, яку я хочу додати у свій портфель найближчим часом, поки що я цього не зробив, але планую, це Uber. Він від жовтня місяця до зараз впав на 30% з майже там 90 доларів до 59, як є зараз. І мені здається, що це хороша компанія, яка може в довгостроковій перспективі бути в мене в портфелі, але яку я би додавав для короткострокових gains ів і, можливо, потім перекладав в щось інше. Чому саме це хороша компанія? Тому що ми бачимо, що виручка в неї зростає. Вона була збитковою до кінця 2022 року і лише зараз почала отримувати і net income, і free cash flow. І тут найбільш цікавий якраз саме показник вільного грошового потоку. Він більший, ніж чистий прибуток, і він швидше зростає. І планується, що він буде зростати і в 26-му, і в 25-му році. І це в більшість аналітиків сходяться на тому, що в принципі беззаперечний є факт. Але при цьому він цього року дешевше є, тобто ми бачимо співвідношення ціни до його вільного грошового потоку зараз менше, ніж 18, при тому, що, знову ж таки, з S&P цей показник набагато вищий, і так само співвідношення до чистого прибутку фактично 18,08, що є рекордно низьким, якщо брати за цей рік. Чому за цей рік? Тому що просто раніше він ще не був прибутковим. Ну і також, що цікаво, що зростає наша дохідність як інвесторів, наш free cash flow yield, можна сказати, що це наша дохідність, зараз становить 5,59%, що є більше навіть, ніж дають бонди. І є, звичайно, причини, чому так спадає різко Uber, при тому, що все по фінансах в нього добре. Перша основна причина – це те, що Маск тепер, по суті, є другою людиною в Штатах, а успіх Тесла пов'язують з страхами для Uber, що, можливо, всі роботаксі заберуть роботу в платформи Uber і безпосередньо люди будуть замовляти Теслу через, наприклад, їхній додаток. І та ж сама історія відбувалася і з тим, що Waymo оголосило, що тепер не буде з Uber запускатися у Майамі, і акції, знову ж таки, Uber на цій новині теж сильно падали. Причому цікаво, що буквально недавно, ще в серпні, Waymo і Uber оголошували про партнерство. А також цікаво, що ця компанія, з якою Waymo буде запускатися у Майамі, вона теж частково власності Uber, тому тут не все так просто. Ну і саме Waymo, щоб ви розуміли, це роботаксі, власність якого є Google. Тому тут теж цікава історія, що це не сильно додало Google ці новини, але сильно вплинули на Uber. Google ж основний свій ріст отримав знову ж таки на фоні новин про квантовий комп'ютер. І ці всі рости чи падіння ось на фоні новин, а не на фоні фінансових показників і результатів компанії, дуже часто є хорошими моментами, коли ми, інвестори, можемо оцінювати, що є справжніми ризиками і загрозами, а що є просто новинним наративом, і отримувати можливість купляти хороші компанії за дешеву ціну. Також про те, що Uber буде вигоду отримувати від Tesla, писали, знову ж таки, бізнес-видання буквально ще в жовтні. Тут ви бачите CEO Google, Дара Хосровшахі це заявляв. І що мені не подобається все ж таки в Google, чому б я не дуже на довготерміновий період цю компанію додавав, це, наприклад, те, що є дуже багато продажів від того ж самого CEO компанії. Був цього року продаж по $65, 500 тисяч акцій на суму 30, майже 3 мільйони доларів. Ну і те, що дуже великий все ж таки відсоток вільного грошового потоку йде саме на компенсацію у вигляді акцій. По суті, з 6 мільярдів 1,85 мільярд забирається на виплату зарплат менеджменту, топ-менеджменту і іншим причетним до цієї компанії. І є все ж таки розмиття акцій. Вони поки що, можна сказати, що зростають, і це терпимо, але тим не менше хотілося б трошки покращень. Хоча тут варто теж відзначити, що саме Stock-Based Compensation цього року на 5% впав. Якщо вам цікаво більш детально дізнатися про фондовий ринок, але ви нічого там ще не знаєте, то я рекомендую вам завантажити вишкіл молодого інвестора на сайті tarasguk.com. Ви можете обрати вишкіл для себе, якщо більш просунутий є 2.0 і 3.0, де вже є фактично практична частина з аналітикою багатьох компаній, а тут більш детально я розповідаю про свою стратегію вже за підсумками кількох років інвестування. Крім того, є клуб Тараса Гука, коли я наполегливо запрошую вас доєднатися, там чудове ком'юніті і є можливість отримати хорошу ціну до кінця року, поки вона ще не підвищилась. Якщо ви додивились це відео до кінця, то я бажаю, щоб ваш портфель зростав як у Ворена Баффета. Слава Україні! Вперед до перемоги! Смерть ворогам!